Сьогодні ми будемо робити скін кота. Да, кота, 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 кота. Ну, нам треба просто, ну, зробити себе маленькою. На всю маленькою. І ігнорувати. І просто прибрати. Що це таке? А ну-ка, зараз глянемо, чи в них такі. У них таке, вона така голова, що це таке? Я не поняла. Ладно, ну так красивіше. Ладно. Ми беремо, ну, собі оце нашого котика. Всіх тут берете. Ми просто беремо і пишемо лице кота. Лице кота. Хоч би щось знайшлось, хоч би щось знайшлось. Бо я так не можу просто жити без цього. Я просила лице дійсного кота, а не дівчат. Блін, ну ладно, зробимо якусь красиву дівчинку сьогодні чи як. Ні, це от точно нам не підійде. Угу, ніколи. Боже, мені просто надо лице кота. Ладно, візьму. Угу, обійдешся. Візьму це, візьму оце. І зроблю так. Не так. <laughs> Так, тоді. Теж не так. Що все не так, а? Ну, тоді це візьму. І зроблю так. Так тоді. Угу. Мені треба просто вухо, боже, ви думаєте ви. О, дякую. А, у мене така сама маска. <laughs> Вдома.
Буду робити білого кота. А, може, це підійде? Ні, я тільки попробую, чи воно підійде. Підійде, то я буду дуже сильно рада. Воно не підійшло. Забираю. А ні, на що я його забираю? Дуже красиве. А вообще, да, чо? Що? Туплю. Я можу взяти це, яке мені нравится. Ну, це мені нравится, да. Ні, мені інше нравится, мені це нравится. Ми зробили так, тепер шукаємо десь тут. Де? Десь хвіст маємо знайти. Я зараз буду говорити трошечки голосніше, бо я весь цей час, ну, говорила, в принципі, дуже-дуже тихо, дуже тихо. Дуже тихо. Я маю подивитися, де тут є хвости. Треба просто написати хвости, хвости, хи, де хи, я не пойму, де х, або хвости. Я зараз буду просто все озвучувати, ну, бо просто я так без звука не можу жити, ну не можу. Мені треба, щоб було дуже голосно, ну і добре зроблено. Білий, мені треба біленький, от де тут біленький? Ну, вроде бы я вже взяла біленький, ні, він якийсь великий. Такий може? Отакий ідеально підходить. Ні, може, тут ще є щось. Ой, хоч такі. Ну, дивіться, це ж красивенькі. Ну, красивенькі прям. Ну, красивенькі, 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 красивенькі. Що ще нам надо для кота? А, нам надо для кота, як сказати, одежа кота, о, де? Одеса, ага, одежа, одежа кота білого, білого. Але яка одежа кота білого? Ну, понятно, нічого не знаходиться. Це тим більш. А може, це тягнути? Ну, нормально, красиво, красиво. Але якось не красиво сильно. Ну, вообще щось не підходить. Вообще тут вообще можна зробити кота? Пожалуйста, попробуйте. І що там було? Поиск брюк для девочек. Штани для кота. Та боже, девка, ото йди. Девка, ото йди. Я не хочу, зараз телепортнусь на якусь хату. Вона мені мішала. Що я маю зробити? Хвости кота. Ой, які хвости. Штани для кота.
І що тут нічого не вискакує нормального? Ну, вомана. Ну ні, щось кот в мене не сильно виходить. То не будемо робити кота. Зробимо дівчинку якусь. Бо щось не сильно красиво. Ну, вибачте, якщо ви шукали именно кота. Ну, якось, ну, взагалі не виходить. Hair, просто напишу так. Ха. Ні, а якщо так написати ха, ір. Не, я кажу hair. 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 Я кажу ха, ір, я кажу hair. Дехто каже, ну не хаїр, не hair, не hair, ні, не hair. А ну тут, кстати, вуха зараз. На що мені хвіст? Ні, візьму хвоста. О, знов якийсь чубрик бігає. Так, ну більше всього такого прикольненького. Шляпа в нас вже є, ну блін, ще раз напишу hair. Так лучше, коли писати hair. Типа hair, ну, вона неправильно говориться, бо hair, чи як воно там говориться. <laughs> Я забула, як воно говориться, я вам чесно кажу, я забула. А такі от голубі. Ні, голубі фу. Білі напишу. Hair білі. Ха, ір, білі. То там говорить? А, понятно, грабили тут у нас. Ну і нас. Так, що ще раз написати? Ні, лучше пишіть, будь ласка, на англійській. Тут вообще є англійська? А, да, hair. Hair. Чи як це буде? Hair. Я не знаю, як воно буде. Ладно, потім в якомусь відео. Що це таке? Мене це смущає. Я зразу на нього взгляд бросила. Ну, не знаю, як це ще сказати. Отак миленько виходить. Давайте миленько, миленько. Мила даже, мила даже. Hair, ще раз пишемо hair. Ну, я просто забула, як воно говориться. Що не так? Що напишіть в коментарях, правильно, будь ласка, відповідь. Якщо будуть коментарі закриті, такі, ну, то напишіть. Де R буква? А де буква Р? Я зараз там здивована, де буква Р, бо я її щось взагалі не бачу. Це, блін, я її не бачу. Так, ну де, а вот. А, бляха, добре, мало заряду, добре, таке мало заряду, таки сказати можна було. А не просто мене тут лякати. Як це було зайнято? Ви могли раніше сказати? Виникає вопрос. Оце красиво. Ні, це не красиво. Оце красиво, це красиво, це красиво, це красиво. Ще раз пишемо hair. Х, І, Р. Я маю дуже швидко, а то в мене, ну, мало заряду. 9. Ну, щось таке міленьке швидко зробити.
Якось так, в принципі, підходить. Красиво вийшло. Так, що ще додати? Щось тут вам треба додати. Ні, тут вам, я думаю, нічого не вийде додати. Ну, да, нічого. Хіба маска? Ні, точно маска, ні. Це може. Це точно ні. Коротше, я быстренько просто зараз буду щось додавати. Що-небудь зараз добавлю, бо дуже ще трошки, ну і все, сяде телефон. Мій. Ну, не телефон, а планшет, я на планшеті, так, на планшеті. Бо його так і ніхто на зарядку не поставив. Я кажу, нам треба щось миленьке. Якась сумочка миленька є, вот. Де вона взагалі? Де? Де сумка взагалі? Вообще сумку не бачу. Я вообще щось сумку не бачу. А, вона там збоку. Ладно, все, так вот сумку взяли. Ой, які крила красиві, блін. Я їх не замічала. Клянусь. Капець, блін, як це красиво все-таки. Ну це вот якесь некрасиве, фу. А це вот таке красивіш більш. Таке, блін, мене удивляє Roblox. Сильно удивляє мене Roblox. Вот. Ладно. Вот. Ще красиве. Ні, це от я приберу. Блін, мені наче якогось питомця миленького. Якогось просто зараз буду все такі ось якісь брати миленькі. Просто якщо воно навіть не влізе, ну типа, ну щось таке рожеве якесь треба мені. Ліміт 4 предмети. А, добре, добре. Добре, я поняла. Можна свинку видалити. Ну, і взяти таке во якесь це во. Хоч, ну, хоч би воно, ну, блін, воно не помічать. Тоді видалю цього во. Поставлю цього вояного. Все, я закінчила. Я зберігаю його на яку там тут? Ага, лол. Няшка. Няшка пікні. В смысле? Подожди, в смысле купить мону? Не, я не хочу купляти. Сін. Бляха, блін. Що я не зробила? Зараз буду знімати ще другу частину, блін.